Йо, послухай цю історію, місто засинає, на східнім фронті гаряче, Зєня не встигає, бо його окопи — це крісло під монітором. Реальний світ за вікнами, живе під комісаром. Він не військовий, він айтішний самурай. Його арсенал — це мишка, а не гай-гай. Він не біжить від бою, просто біжить від ТЦК. Каже: "Я ж не створений для грязюки, це не моя рука!" Він у чатах пише гнівно про продажну владу, сидить на сабінвесті, будує криптогромаду. На авітарці маска Ґая Фокса, стікер "Анархія", бо справжня битва — це інтернет-окупація.
Зєня, Зєня, ухилянт і дотер, його дім — це ПК, а не чорний ровер, його ідеал — це свобода, рівність, дота. Він віртуальний анархіст без роботи. Мінус 5 в пабліку, плюс мільйон у блокчейні. Він не втече від служби, просто не на часі, гені. Він не втече від служби, просто не на часі, гені.
Ось йому повістка, мама в паніці, синку, треба йти. А Зєня в дискорді кричить: "Чому я, а не ти?" Він знає всі лазівки і схеми обходу. Зі справжніх проблем він тікає, як з військового складу. Він Дота 2 його святиня, храм його релігії. Саппорт чи керрі, там він герой, в реалі інвалідія. Він цілу ніч не спить, бо пурж — це не жарти. Ідеологічний гарячий суп у нього в карті. На форумі про лібертаріанство він пише пости. Якби не подотки, він би жив без мороки й злості. Він хоче децентралізацію і владу народу, але підняти п'яту точку — це вже занадто.
Зєня, Зєня, ухилянт і дотер, його дім — це ПК, а не чорний ровер, його ідеал — це свобода, рівність, дота. Він віртуальний анархіст без роботи. Мінус 5 в пабліку, плюс мільйон у блокчейні. Він не втече від служби, просто не на часі, гені. Він не втече від служби, просто не на часі, гені.
Скільки лайків коштує справжній патріотизм? Скільки мани треба, щоб подолати цинізм? Він бунтує проти системи, але в межах Wi-Fi. Зєня, може, вимкнеш світло і спустишся на рай?
Реальний! Тік-так, тік-так,
Годинник цокає в його хаті.
Зєня, досить скіпати, час задонатити на брата. Закрий свій сабреддіт, вийди на світло дня, бо справжня анархія — це не просто тіні й тіні.
Зєня ухилянт анархіст.
Fade out! Fade out! Fade out! Fade out! Fade out! Fade out!